Дівчатка, всім привіт! Зараз ми з вами зв'яжемо візеруночок з нашого улюбленого журналу Die schönsten Strickmuster. Вже давно не було в мене візерунків <clears throat> з цього журнальчику. Я вибрала для нас отакий ажурчик, на маєчку дуже гарно підійде. Для пуловера літнього теж гарно підійде. Навіть для дитячих речей теж. Такий ажурчик, якщо вам треба бистрі, швидесенько щось зв'язати і симпатичне, щоб вийшло, то цей ажурчик зараз з вами зв'яжемо. Я взяла такі яскраві ниточки, гарні. Роздивляйтеся візеруночок. Дуже класний, він мені подобається, я би щось зв'язала з нього. Не тільки вам показую, а й обираю тут візеруночки, от яким, яким би я в'язала собі річ, то і з вами тим ділюсь. А який візерунок не дуже нравить, подобається, то я вам його не показую, не вив'язую. Для новачків цей візерунок е, взагалі ідеальний, класний, я думаю, вам сподобався. Дівчатка, нам потрібна кількість петель кратна шести і плюс дві кромкові петельки. До речі, його можна використовувати не на повний е, в'язаний виріб, можна взяти там декілька рапортів. Бачите, оце чотири дирочки, оце у нас рапорт. один, два, три, чотири рапорти я вам вив'язала. І шість в ширину. То таких можна навіть два-три рапорти скомбінувати з якимсь іншим візерунком. Ну, це вже як ваша фантазія, як захочете. Дівчатка, не буду починати новий зразочок, давайте тут дов'яжемо. Ще у нас додається один рапорт і ще краще роздивимося. І в рапорті у нас всього лише шість рядочків. Так, знімаємо кромкову петельку, лицьова петля, накид, одна протяжка, знімаємо петельку, наступна лицьова, зняту петлю вдіваємо поверх пров'язаної, далі лицьова, накид і одна протяжка, одна одинарна протяжка. Все, оце у нас рапорт. Можна не підглядувати навіть схемку лицьова, накид, протяжка. Таким чином ми з вами пров'язуємо лицьова, накид, протяжка необхідну кількість петель. Лицьова, накид, протяжка. Все дуже просто. Так, я дов'яжу зараз до кінця рядочку. Так, закінчуємо рядочок. Лицьова, накид, протяжка.
Так, дівчатка, тут формується візеруночок тільки в лицьових рядочках, тому всі рядочки зворотні ми в'яжемо по візерунку. Накид пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. І таким чином пров'язуємо до кінця рядочку, це у нас другий, і на третьому рядочку з вами зустрінемося. Так, далі третій рядочок починаємо. Дві лицьових петлі, одна, друга, накид, протяжка, дві лицьових петлі. Все, рапорт скінчився. Знов дві лицьових, один, два, накид, протяжка. Тут я вже рахую далі для себе так зручніше. Протяжку зробила, чотири лицьових, два, три, чотири, накид, протяжка. Зараз покажу схемку, щоб я вас не запутала. Дивіться. Ось сюди схемка, третій рядочок, дві лицьових, накид, протяжка, дві лицьових, дві лицьових кінці і спочатку. Е, значить, для себе я так, щоб не підглядати в схемку, накид, протяжка, чотири лицьових, накид, протяжка, чотири лицьових. Але е, не рапорт, а е, останні петельки у нас повинні бути дві лицьових в кінці рядочку, щоб все було зрозуміло. Так, далі. один, два, три, чотири лицьових, накид, протяжка. Я схемку обов'язково виставлю в свій телеграм-канал. Так, чотири лицьових, накид, протяжка. Хто ще не, е, за, не зареєструвався, так, не добавився до мого телеграм-каналу, то, дівчатка, під цим відео буде посилання. два, три, чотири. Там ви знайдете схемку, накид, протяжка і закінчуємо рядочок двома лицьовими петельками. Це у нас третій, ще один лицьовий рядочок, п'ятий. Четвертий, будь ласка, по візеруночку пров'яжіть. Так, в'яжемо п'ятий рядочок, передостанній рядочок рапорту. Знімаємо кромкову, три лицьових, один, два, три, накид, протяжка, одна лицьова. Все це скінчився рапорт. Далі для зручності. Так, одна лицьова, так, три лицьових, два, три лицьових, накид, протяжка, Протяжка чотири лицьових для зручності. Так про себе проговорюю. Так, три, чотири лицьових, накид, протяжка. І так до кінця рядочку. два, три, чотири, накид, протяжка. Зараз подивимося. З кожним рапортом все більш можна роздивитися полотно. Зараз рядочок дов'яжу і ще разочок подивимося. Так, чотири лицьових, накид, протяжка. один, два, три, чотири, накид, протяжка і одна лицьова петелька у нас повинна бути в кінці рядочку, в кінці рапорту. Ще треба зворотні, але він, я думаю, не зіграє нам багато великої ролі. Дивіться, який гарний. Прям хочеться його на маєчку або на пуловер. Бачите, він такий ще рельєфний трішечки, з малесенькими такими горбиками, шишечками виходить. Дуже класний. І мені захотілося колір пряжі такий прям літній взяти. І зворотня сторона теж доволі симпатична. Дівчатка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, діліться моїми відео. відео. Е, дуже буду рада вас бачити на своєму каналі. До речі, коли я роблю огляди журналів, книг, то в телеграм-каналі ви зможете побачити схемку, фото, моделі, якої вам сподобалося. Це все в телеграм-каналі, який я зробила спеціально для вашої зручності. Дівчатка, всім гарного настрою і мирного неба над головою!